В чому слабкість ізольованого пішака? В тому, що його не можна захистити іншими пішаками. І, на відміну від здорового пішака, якого захищають свої ж пішаки і неможливо його атакувати фігурами, ізольований пішак має бути захищений своїми фігурами, тобто доводиться відволікатись фігурам на захист пішаків. В даній позиції в чорних ізольований пішак на полі d5. Білі розміняли коней, зіграли слон f6. Зараз загрожує взяття коня на f6 і виграш пішака. Чорні захистились тактично ходом тура c8. Зараз взяття і виграш будуть неможливими, тому що чорні відіграють на b2. Тому білі зіграли c3. Ізольованого пішака дуже важливо зафіксувати, щоб він нікуди не втік. Тура c6, прикривають коня, і білі грають ферзь d3. Для того, щоб здвоїти свої лінійні фігури по вертикалі D і ще більше натиснути на такого пішака. Після h6 розміняли слона на коня, тура d1 напад на пішака, і чорні просто відповіли ходом ферзь b6. Якщо білі зараз забирають на d5, чорні забирають на b2. Чому ж не захистились турою? Справа в тому, що білі все рівно цього пішака виграють після b4, c4, пішаку нікуди діватись. Якщо пройти не вперед, тоді взагалі c5 і втрачається слон. І після ходу ферзь b6 білі напали на слона і виграли слабкого пішака.